Ромашка і метелик. Дитяча казка від Марії Пономаренко. Ромашка стояла по коліна у густій траві та милувалася літнім ранком. Аж ось ромашка побачила великого строкатого метелика, який повільно летів до неї, натужно махаючи крильцями. «Рятуй!» – вигукнув метелик. «Ось-ось упаду!» Квітка нахилилася і підхопила метелика. Він притулився до її жовтого ока і завмер. «Грійся на здоров'я! Що ж трапилось з тобою?» Надумав біля дзвіночків політати, а вони саме у росі купалися. Стрепенулися і обіляли мене з голови до лапок. А з мокрими крильцями не політаєш. Коли метелик відчув, що крильця висохли, знявся і полетів. «Ромашко, ти гарна й добра, і я хочу віддячити тобі за допомогу. Подарую тобі танок літа». Метелик змахнув крильцями і почав танцювати. Метелик продовжував танок для ромашки, а всі милувалися цим дивом.